У кожному навчальному закладі своя традиція. Військова кафедра Національного університету біоресурсів і природокористування вже вкотре урочисто на плацу вручила своїм випускникам погони молодших лейтенантів запасу.
Своєю військовою кафедрою в університеті пишаються, адже є те, що вирізняє її з-поміж інших. І це не тільки гарні відносини між ректоратом, викладачами та студентами. Це можливість наблизитися до армійського життя, не покидаючи навчальних класів.
У нас відмінна матеріальна база, яка на сьогоднішній день навіть немає в деяких військових інститутах, де ми гордимося і так далі. Є учбові класи, де забезпечені повністю технікою і військовим озброєнням, сучасним на сьогоднішній день, де практично можуть виконувати ці наші студенти стрільби, практично, не те, що там на макетах і так далі. Це тільки у нашому закладі.
Навчаються майбутні офіцери запасу два роки. Спочатку отримують теоретичні знання, а потім заключний етап – місяць справжнього армійського життя на полігоні. І саме він запам'ятався студентам найбільше.
Конечно, больше всего запомнились учебные сборы в Гончаровске, так как все-таки там армия, казарменная жизнь, там поход в столовую, там, ну, все, песни, короче, отбой нормально, подъем, пробежки, стрельба там. Ну, все как, в общем, почувствовать хотя бы хоть частично армейскую жизнь.
Саме навчання, сам, сам колектив, сама якби психологія армії. Е, тобто, ну, на цивільному, на житті ти ну, не, не получиш цього кайфу, цього адреналіну. Тобто, якби, е, тут ми всі однакові.
Саме більше запам'яталося це е, польовий збір Гончаровський. Це вождіння танка, це адреналін зашкалює.
Звісно, служба в армії відрізняється від навчання на військовій кафедрі. Це визнають і самі новоспечені офіцери. Проте все одно своїм рівнем підготовки та отриманим званням пишаються. Кажуть, що це підвищує самооцінку.
Нам за місяць в Гончарівську склали програму року. У нас весь день, всі дні були розписані, ми е, постійно були зайняті, як не навчання, то стрільби, то... Е, ну, я думаю, що все-таки нам легше, адже у нас тільки лише один місяць, в армії це рік. Так що нам і морально легше, і фізично легше.
Кафедра готує офіцерів механізованих підрозділів, ремонтників спеціального обладнання бронетанкової техніки, інженерів базових машин, танкістів, автомобілістів, військових ветеринарів. Приблизно десять відсотків випускників ідуть служити в Збройні сили України або в інші силові структури.
Побажаю в першу чергу, щоб те, яку вони здобули спеціальність військову і присвоєння військового звання, це було в них, вони його застосовували тільки в, мир, в мирних цілях. Це в першу чергу. А інше хочу побажати цій молоді, щоб вони все-таки стали дійсними захисниками вітчизни і десь в майбутньому збудували дійсно могутню українську державу.